Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Всі увага!
Всі увага! Кого ми бачимо?
Кого ми бачимо?
<laughs> О,
Де це я?
Як де це? Ти на передачі Левка Дурка і Аеліти.
здивувалася.
Цьомки Надобраніч.
Отак. А, зрозуміло, так?
Яка ж ти красуня!
Так.
А звідки тебе забрали наші цьомки?
Ой, так.
Я стояла на сцені та співала пісню.
Класно наші цьомки сцену стягнули.
А ти, ти хоч встигла почути на сцені оплески глядачів? Чи так раз і зникла? Як це сталося?
Так, я почула оплески.
Оплеск, ну
Почула
Із
слава Богу,
оплески.
оплесок
А на якій сцені ти стояла, в якому місті?
оплески почула.
Ну, де ти стояла? Розкажи нам.
в Винниках.
У Винниках.
В місті Винники.
М, скільки талановитих дівчаток у Винниках.
О.
Розкажи глядачам, як тебе звати.
Мене звати Яна.
Так, Яночка Ручинська, я знаю цю дівчинку, тому що вона є солісткою народного ансамблю танцю «Святослав». <laughs> І я знаю, що там дуже, дуже талановиті діти. Але тобі зараз потрібно, Яночко, привітати наших телеглядачів.
Так, о.
Вітаю з Різдвом, з Новим роком вітаю! Бажаю вам щастя, здоров'я бажаю. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
А, як гарно!
Дуже гарно, і ти знаєш, так артикулятивно, як це кажуть, дуже чітко вимовляє слова. Мабуть, колись буде ведуча на телебаченні програми.
Левчику, але я знаю, що Яночка ще дуже гарно співає. Заспіваєш нам пісеньку?
Так.
Ти глядачам співай, вони вже чекають.
Вони вже чекають, ручки потирають, потирають ручки зараз, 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 зараз.
На дворі Різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Цей добрий знак твори доброта, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Цей добрий знак твори доброта, щоб Янголи в небі раділи, із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Маленьке дитя несе крізь життя всі наші бажання і мрії. Хай поруч завжди це світло зорі, любов разом віра й надія. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сніг, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили, щоб щедро поля нам вродили.
Яночка, дякую тобі за гарну пісню. І дякую не тільки я, Левко Дурко, але й дякують наші телеглядачі. Левчику, подивись на Яночку. Вона зовсім голесенька, і їй буде холоднесенько. Як вона попаде додому?
Та не переживай, не переживай. Наші слуги цьома, одна і друга вже готуються і, і кажуть, що куди треба. Ну, я думаю, треба на те місце, де ти була. Як ти гадаєш, на сцену?
Куди ти хочеш, додому чи на сцену?
На сцену.
На сцену!
Настільки правильно, завжди любий артист хоче на сцену.
Ха!
І тому я даю команду.
Але чекай, насамперед потрібно Яночці попрощатися з глядачами.
А, так, так, так.
Яночка, давай кажи тако, цьомки, всім Діточкам.
Ось туди.
Ану, кажем.
Цьомки!
Добре.
Ай, молодець. Ну що, готова до- летіти на сцену?
Так.
Дякуємо! Було приємно!
Було приємно.
І гадаєм, це взаємно!
І гадаєм, це взаємно.
А тепер попросим цьому повернути тебе додому!
Попросим цьому додому.